Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, те, що я тут вам розповідаю на цьому каналі, і на що дехто не звертає увагу, а навіть не сприймає, а навіть дехто каже, що це брехня. <laughs> Так ось, всі ці мої розмови, виявляється, отримують фактологічне, фактичне підтвердження. Так. Ну, не вміють московити <coughs> займатися космосом, не вміють вони робити ракети. Ну, не їхнє це все. Генетично. Ну, нарешті зрозумійте. Генетика велику роль відіграє. І всі ці брехні путінські і інших про те, що Україна і московити один народ, це брехня на брехні й брехнею поганяє. Ми не те, що різні, ми протилежні генетично. Так. Скільки вам говорити про те, що весь космос був український в Радянському Союзі. І частково в Сполучених Штатах Америки. Ну, я навожу приклади вам. Дивіться, всі чотири основні напрямки. Так. Освоєння космічного простору очолювалися генетичними українцями, етнічними українцями Корольовим, Глушком, Челомеєм і Янгелем. Все, це факт. Сатану зробив Янгель. Так. <laughs> Найдовшу ракету у Штатах зробив Богдан Гнатюк, яка має таку чудову назву Трайден, тобто тризуб. На місяць американці літали за Кондратюком, а поверталися за Ігорем Богачевським. Як воно так виходить? Атомну бомбу для них зробив Юрій Богданович Кістяківський. Так. А вертольоти, гелікоптери, на яких літає вельмишановний чи не вельмишановний пан Трамп, зробив Ігор Іванович Сікорський. Так, а продовжує його син. Ну, що воно таке? Ну, як воно? А где Иванов, Петров, Сидоров? Ну, я не понимаю. Все какие-то нерусские хвамылии, там, Засядьки, Кибальчичи, всякие там, Ціолковські, Наливайки, хто там ще, Лозина Лозинський, там, Янгелі, о, Янгель, так. Сільська українська назва ангела. Янголь, Янгель, так. Ну як воно так? Ну як воно так? А тепер що ми маємо?
А ми маємо те. Ну, крім тих, я вже не буду займати те, що я вам розповідав раніше про ці всі аварії ракетних кораблів їхніх. А зараз я дивлюся на, от показую цю катастрофу на Байконурі, після якого, ну, на місяці, може, й на роки <laughs> уже не будуть звідти літати московити андрофаги, а перед тим показують оцей Союз, Прогрес. Ну це ж один до одного корабель, так, який зроблений був, сама ракетна система була зроблена Корольовим, так, під його безпосереднім керівництвом його ідеології, а двигуни до нього зробив Валентин Петрович Глушко, який завжди і скрізь підкреслював, що він є етнічний українець, так. Одесит. Так. Навіть у 2005 році московити про нього видали книжку, де його прославляли, як хотіли написати русского інженера, ну не вийшло, з Кондратюком нікому сказати, тому це геніальний русский інженер. А Глушко, ну, повстали його діти, <laughs> які сказали, то вибачайте, він все життя підкреслював, що він етнічний українець. Так? І нам це все казав. Чому це ви будете писати, що він геніальний русский інженер? <laughs> А какая разница? А от какая разница? Донині московити запускають свої ракети, оці прогреси, всякі там і союзи. Це ракета донині ще в 60-х роках створена. <laughs> Щось там вони модернізували і так далі всередині, а зовні вона ж нічим не відрізняється. Ну я ж дивлюся. Той запуск і цей запуск. Це одна й та сама ракета, вони нічого нового не здатні зробити. А Сармат, ну скільки вже можна робити? <laughs> Постійно він вибухає, постійно вибухає і все таке інше. Там навіть прибрали цього Іванова Петрова Сідорова, тобто Рогозіна. <laughs> Так. Ну не тягне він. Прибрали кого? Поставили Варочка. От какая-то не русская фамилия, я не знаю. Ну от Іванов Петров Сідоров, це те, що треба. А Варочка, що це таке? То, какое-то так, на якийсь гуцульський лад звучить. Ну щось таке <laughs> не те, хоча він із Унечі. Так, це Брянська область, це Стародубський козацький український полк. Окупований московитами андрофагами, рано чи пізно прийдеться віддавати. Ну не можуть вони, не можуть, немає Іванова Петрова Сідорова. Нема.
Є хто? Засядько, Кибальчич, <laughs> так, Ціолковський, Наливайко, Кондратюк, Богачевський, так, <laughs> хто там ще? Ага, Яремович, Майкл, Михайло і так далі. Ну, все це я просто факти називаю. Ніхто ж не може це заперечити. Так. А той самий їхній Трайдент на 14 тисяч кілометрів літає. Так, який Богдан Гнатюк <laughs> зробив у Штатах, так, для американців. А тут для московитів. А зараз то все відійшло. Ну немає другого Янгеля, немає другого <laughs> Корольова, немає Глушка другого. Так. І так далі, і тому подібне. Ну, нема. Вони зараз займаються виготовленням своїх ракет в Україні. Так. І невідомо, що вони там <laughs> замишляють. Вони ж, це наше. Це отут закладено, ось воно, в генетиці сидить. Не в Іванова Петрова Сідорова, так, а в Масляка, Іванченка, так, <laughs> Засядька, Кибальчича. Так. Хто там ще є? О, <laughs> та там всі. А Іванова Петрова Сідорова чомусь немає. Ну, що це таке? Ну це ж, а наука каже, що безпричинних явищ немає. Ну немає. Вони ж прийшли сюди, тому що вони самі нічого не... Без нас вони нічого не можуть. Нічого не можуть. Там називаються різні причини цієї війни, цього нападу, цього геноциду і все останнє. Ну не можуть вони без нас. Ну не конкурентно спроможні вони. Радянський Союз був конкурентно спроможний з американцями. Тільки тому, що були євреї, очолювали всю фізику, там купа лауреатів Нобелівської премії, вони відкриті були. І всі засекречені українці, так, які <laughs> це все робили, виробляли, ніхто про них і не знав. Так. Ну так же, ну. Той же самий, а вони тільки знущалися, Іванови, Петрови, Сідорови над Корольов за те, що написав у цьому листку з обліку кадрів у п'ятій, здається, графі національність, написав «Українець» з великої букви, посадили на 10 років. Били там, зламали йому щелепу, через що він і потім і помер уже на столі хірургічному. Тому що так зламали та зрослася щелепа неправильно, що не могли вставити туди відповідні інструменти для того, щоб він міг дихати. Ну, ось такі, так Глушко ж теж на 10 років був посаджений. Теж ж націоналіст український, <laughs> такий підкреслював, що він українець. Це якщо ти кажеш русський, так це не націоналіст, це все нормально. Кажеш, я єврей, ну так нормально все. Ну. А от як ти кажеш, що ти українець, то ти вже націоналіст страшний. Так якщо ти за українську мову, то це страшно просто. Просто так. Українська мова, українська культура, українська освіта. <clears throat> Це все не так. А от коли ти русський варвар і дикун, <laughs> так, походиш із андрофагів, тобто із людожерів, і демонструєш це кожен день, обстрілюючи мирні міста України, ну це ж варварство саме справжнє. А як це все називається? Ну, назвіть іншим своїм словом, якщо ви знаєте інше слово, яке означає оце все. Це ж так, коли вбиває дітей, які в своїх будинках сидять сплячі. Хто це робить? Це роблять вони. Це ж не тільки один Путін. То на кнопки ж то запускають ракети. Це ж Іванови, Петрови, Сідорови.